Чорного політтехнолога Володимира Петрова влаштував у Національне військове меморіальне кладовище директор установи Ярослав Пронюткін. Про це повідомив нардеп Ярослав Железняк. За його словами, пан Пронюткін та пан Петров давно знайомі і товаришують. 21 січня у Петрова закінчилася там бронь. Пан Железняк вважає, що директор кладовища має понести відповідальність за схему з ухилянням, а також за те, що у Петрову ще й платили зарплатню, а це понад 70 тисяч гривень за те, що він по факту нічого не робив на своїй посаді. Пан Железняк припускає, що якщо перевірити усіх працівників кладовища, то можна буде знайти ще пару таких самих ВІП-ухилянтів.
Політтехнолог Олексій Голобуцький долучається до нашого ефіру. Щирі вітання, пане Олексію. Добрий день вам, добрий вечір уже.
Вітаю, вітаю.
Виникає одразу питання, хто має понести відповідальність за такі рішення? Це можна зараз розцінювати як інструмент якоїсь безкарності, коли рішення розмиваються між підписами і департаментами, і в результаті кого притягати до відповідальності за ось такі хибні бронювання, невідомо.
Ну, формально там є якісь відповідальність, звичайно. По-перше, директор цього кладовища, скажімо так. Хоч нам, ну, зрозуміло, для чого це була заява зроблена, щоб зняти відповідальність Міністерства ветеранів. А мовляв, а що ви до нас, які ви можете претензії мати, ми можемо робити все, що завгодно. Приймати на роботу, прибирати з роботи і так далі.
Платити зарплату в понад 70 тисяч.
Ну, 70 тисяч там, наскільки я зрозумів, все ж таки квартал. Петров не живе з тих грошей, тому я думаю, що це так, так би мовити, ну, він повинен щось отримувати, він же формально виконує якісь там функції, так, за це повинні платити. Він там, я там дивився, там вакансії є водіїв катафалків, тих, хто копає могили, так, а от інформаційних кілерів там ніхто не шукає, так би мовити. Ні, ну для мене ситуація проста до неможливості тут, слухайте, проблема, якщо б це був поодинокий випадок, це десятки тисяч людей є корумповано заброньованими в нашій країні. І це, ну, слухайте, не хочеться зображувати з себе якусь там дитину неповнолітню, яка не розуміється, в якій країні живу. Я живу, я бачу відео з спортзалів, бачу відео, та й сам я просто маю повне право, так мовити, так? Хоча саме Петров з Івановим сумнівалися в цьому праві, публікувавши, що в мене, виявляєте, я просто для понту ношу чорні окуляри, і взагалі я купив справку, довідку про свій зір і тому подібне. І взагалі я схожий на Гаррі Клічевського. Так, це от буквально їхня передача «Ісландія» присвячена мені.
Ці люди, їх, ще раз кажу, їх дуже багато. Почнеш там Петрова витягувати, там посиплеться. Ну, Петров це, да, він важливий фігурант для нинішньої влади. Те, що він займається, мало хто захоче займатися і, в принципі, спроможний. Він в цьому достатньо талановита особа, тобто, ну, мається на увазі, що талановита в тому, в своїй безпринципності абсолютній, так? І замовники в нього були з різних таборів, він нічого, так розумію, не вірить, а йому що за що завгодно, тим більше, що, знову ж таки, це такий дуже хороший спосіб тримати людину на певному ланцюгу. Це, звичайно, мотивація більше навіть, ніж гроші, так? Тобто у Петрова і Іванова які альтернативи, так би мовити? Ну, вони з мого віку десь приблизно люди, ну, наскільки я розумію, по їхнім ефірам, в них хвороб ніяких таких особливих нема. Ну, більш того, вони і заброньовані, тому що не хворі. Які варіанти в них, так мовити? Піти в армію. Звичайно, вони цього не хочуть.
Всі, хто не підписався на мій YouTube канал, підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі і ставайте спонсором мого каналу. Це дозволяє YouTube включати алгоритми, які дозволяють добре поширювати україномовний контент в YouTube. Ну, це від 70 гривень. Ви будете мати першими можливість дивитися мої відео. Я відповідаю на ваші запитання, якщо ви спонсор. І до того ж, ви можете давати заявки на якісь матеріали, які я можу підготувати у відео, своєму відео. Так що підписуйтесь, ставайте спонсорами.
Це коштує більше, ніж гроші на даний момент. Ну, знову ж таки, ми живемо в такій країні, що воно так є. І бронювання не випадки, коли просто людей тримають, як і саме через бронювання використовують як ледве як не рабів просто, мовити, даючи їм можливість законно не перебувати в лавах, ну, бути призваними до армії. Тому, ще раз повторюсь, тут нічого надзвичайного нема, ніхто ні за що не відповість, звичайно, так? Це в цьому не сумніваюся абсолютно. Соромно теж нікому не буде, бо знову ж таки, багато хто пише про Петрова, Іванова, так само, таким же самим чином заброньовані, як і вони. Тут вся система побудована, тому її руйнувати не можна, бо якщо вона, не дай Боже, почне руйнуватися, це буде трагедія, так би мовити, всього вищого класу в Україні. Так? Воювати повинні люди з сел, прості, у яких нема грошей, зв'язків, ну, по їхньому це бидло, так би мовити. Так? Вони повинні, ви чи добровольці, от як мої друзі, так, які сидять в окопах там чи в інших місцях по четвертий рік, так, і деякі задають питання, дивлячись на Петрова, на всі інших, а нащо? Вийти вони вже не можуть з цього процесу, так? Нащо, так би мовити, от заради чого? Щоб оці Не хочу там називати ті слова, які вони використовують, сиділи в теплих місцях і ще ж таке місце собі Петров підібрав. Якщо Іванова нічого оригінального, як звичайна там прокладка і фінансова, так, економічна, то у Петрова ще з таким цинізмом, так би мовити, так, працює інформаційником на цвинтарі.
Пане Олексію, тут ми підходимо до дуже важливого питання, як подібні історії загалом впливають на мотивацію людей служити, особливо тих, хто не має зв'язків, хто не має якогось публічного статусу. Чи не створюється ось це відчуття двох армій для обраних і для всіх решти?
Та ні, ну це зрозуміло, це було завжди і ну, завжди мають на увазі останні 2 роки. Ну, дивіться, є теми, які показують просто, ну, як війна, в принципі, вона дуже чітко показує, в якому світі ти живеш. Стає дуже багато речей чорно-біле. Якщо раніше світ був такий яскравий, і може там і так, і сяк, можна було трактувати по-різному, тому пощастило, тому не пощастило, хтось народився таким, хтось розумним, то не дуже розумним. Тут все чітко і ясно, так би мовити, так, що нема можливостей, значить ти повинен виконувати 100% свій борг перед державою, так. Є в тебе зв'язки, гроші і тому подібне, значить ти можеш це не виконувати. Люди це, звичайно, бачать, роблять певні висновки, звичайно, це не сприяє ні мобілізації, ні бажанню, ні, звичайно, жодним чином. Це не перша причина, але і не остання причина. Але, знову ж таки, це, ну, не Петров же в цьому винуватий. Ця система створена нашою державою на чолі з нашим керівництвом, яке жодного разу я не чув чітко артикульовано, щоб президент вийшов і сказав про потребу мобілізації, і що це обов'язок, і що це потрібно, і що він, не знаю, дає слово своє президентське, там, обіцяє щось. Ні. Це все покладено на військових, які взагалі не повинні цим займатися. Це політична мобілізація, це політична справа, абсолютно політична справа. І от дійсно і проблема буде, от колись війна ж закінчиться, так, і коли зустрінуться в одному місці, так би мовити, люди там, ухилянти офіційні, так би мовити, так, люди, які, ну зрозуміло, абсолютно, той же Петров, ще раз повторююсь, таких людей десятки, якщо не сотні тисяч, так, які видно просто зрозуміло на відстані кілометра, що це куплений чи по оплату зроблена бронь, так би мовити, так?
От просто цвинтар – це, ну, найяскравіший такий прояв, показник, наскільки це не відповідає. Він таким чином, він же, мені здається, навіть свідомо Петров полює всій громадській думці і показує, що нічого цього не варто, так? Тому що це от просто, ну, тут, ну, побачите, весь цинізм, так би мовити, цієї посади і взагалі цього місця, так би мовити, під час війни, а потім, коли з'являється відео, де Петров на питання цієї Мосійчук, там, да, про те, чи хочете, щоб закінчилась війна. Він не хоче. Йому комфортно під час війни.
Йому комфортно в війні, тому що він має бронювання.
Так воно і є. Так, давайте все ж таки, от, ну, ви журналістка, я думаю, що і ваші колеги, це коло достатньо вузьке, ми знали там Петрова і до війни, і так далі. Широкої масі населення він став відомим буквально під час війни. От коли почалося, він почав постійно на ефірах з'являтися, почала скручуватися Ісландія і тому подібне. І зараз він став ще більш відомим.
І, мабуть, на те є причини.
Чи що?
Так. І, мабуть, на те є причини, пане Олексію. Тут ми змушені зупинитися, тому що трішечки обмежені в часі. Дякую вам за ті роз'яснення, які вже прозвучали в нашому ефірі, за те, що долучилися. Олексій Голобуцький, політтехнолог, був із нами на зв'язку. І говорили ми про скандал із бронюванням.